Принесення дарів – це більше, ніж просто передача чогось. Це акт віри, який сприяє міцнішому зв'язку. Коли люди обмінюються подарунками, відбувається щось дуже значуще, хоча й непомітне для людського ока. Дарунок зближує серця. Віддаючи свого єдинородного сина, Бог утворив найвеличніший зв'язок з усіх, бо об'єднав небо й землю. У мить відчаю Яків побачив у вісні сходи, які сягали від землі до неба. Елен Уайт писала, що ці сходи символізують Ісуса, Божий дар людству, який з'єднує землю з небом. Через дар Христа Бог поєднав небо із землею та уможливив стосунки із собою. А оскільки наші серця тяжіють за нашими скарбами, цей зв'язок з ним міцнішає щоразу, коли ми щось повертаємо Богові. Потім Бог використовує наші дари, щоб допомогти іншим установити зв'язок з ним. Ісус сказав: «Адже де твій скарб, там буде й твоє серце». Як ви можете допомогти своїм дітям або молоді у вашій церкві розвинути звичку регулярно приносити дари Богові, аби їхні серця наближалися до Нього? Принесення дарів – це крок віри, який свідчить про довіру до Нього та Його Слова, а також наш відгук на найбільший Божий дар – Ісуса. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, тобто наші регулярні та систематичні пожертвування, ПОСТАВМО Бога на перше місце.